Виконуємо номер 678 із підручника Алгебра 7 та номер 32.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Перетворіть на многочлен. І 9 завдань. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. А в квадраті переписали, 2 множимо на 3, це буде 6, маємо мінус 6а, і 3 в квадраті – це 9. Отримали а квадрат, відняти 6а, додати 9. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Х квадрат переписали, 2 помножити на 9 – це буде 18, і наша змінна х, і 9 підносимо до квадрата, буде 81. Отримали х квадрат, додати 18х, додати 81. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 2 помножимо на 0,3, отримаємо 0,6, і наша змінна c. 0,3 піднесемо до квадрата, отримаємо 0,9. Отримали c квадрат, додати 0,6c, додати 0,9. Піднесемо до квадрату різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Піднесемо до квадрата добуток 2 і а, буде 4а квадрат. Помножимо 2 на 2 – це 4, 2 на 5 – 20. І наша змінна. І піднесемо 5 до квадрата – це 25. Отримали 4а квадрат, відняти 20а, додати 25. П'яте завдання. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, Додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата 4y, маємо 16y в квадраті. Помножимо наші числа. 2 на 4 – це 8, 3 на 8 – 24. І наша змінна. 3 підносимо до квадрата, буде 9. Отримали 16y в квадраті, додати 24y, додати 9. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Квадрат добутку 9а, це підносимо до квадрата і 9а, 81а квадрат. Далі 9 множимо на 8, це буде 72, да на 2 – 144. І наші змінні переписали. І підносимо до квадрата 8b, це буде 64b квадрат. Отримали 81а квадрат, відняти 144аб, додати 64b квадрат. Підносимо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата 4b, маємо 16b квадрат. 2 множимо на 4 – 8, да на 7 – 56. І наші змінні АБ. І 7а підносимо до квадрата, це буде 49а квадрат. Отримали 16b квадрат, додати 56аб, додати 49а квадрат. Підносимо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата 1 друга m, маємо 1 четверта m квадрат. 2 і 2 скорочуємо, будемо мати 2mn та наш знак мінус. І підносимо до квадрата 2n, це буде 4n у квадраті. Отримали 1 четверта m квадрат, відняти 2mn, додати 4n квадрат. Підносимо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, Додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. 0,5p підносимо до квадрата. Це буде 0,25p квадрат. 2 множимо на 0,5, це буде одиниця, і множимо на 2, буде 2. І наші змінні. І 2q підносимо до квадрата, це буде 4q в квадраті. Отримали 0,25p квадрат, додати 2pq, додати 4q в квадраті. Номер 678 із підручника Алгебра 7 та номер 32.9 із підручника Математика 7 виконано.